Ось в який час повинні ми подати один одному руку на братерство. Нічого святішого немає на світі, ніж товариство. Батько любить свою дитину, мати любить свою дитину, діти люблять батька і матір своїх, але це все не те. Адже і звір, звір теж любить свою дитину, а породнитися душею, а не по крові, може тільки людина. Так любити, як козацька душа любить, ніхто не зможе. Бували й по інших землях товариства, але такого, як на нашій землі, нема ніде. Знаю, погано тепер повелося на землі нашій. Багато хто думає тільки про те, щоб були в них стіжки, та скирти хліба, та коней табуни, та щоб були цілі запечатані в льохах дорогі меди. Приймають бозна які бусурманські звичаї, своєї мови цураються, свій зі своїм розмовляти не хоче, свій свого продає, як бездушну тварину на ринку. Ласка чужого короля, та й не короля, а якого-небудь польського магната підлого дорожче йому від усякого товариства. Але навіть останньої падлюки, який би він мерзенний не був, є в душі хоч краплина почуття до свого рідного. І прокинеться воно колись, і впаде він бідолашний на землю, і вдариться об неї головою, готовий спокутувати муками нікчемні справи свої. Нехай же знають всі вони, що означає в нашій землі товариство. Бо якщо навіть доведеться нам померти, то ніхто не здолає так померти, як ми. Ніхто! Бо не вистачить на те мишачої відваги їхньої.